Так, вітаю. Сьогодні розібрав стік новий айкос Terra, виняв з нього металеву вставочку і проаналізував її. Так, що ми маємо? Дивіться. З однієї сторони, якщо не зачищений матеріал надфілем, ми маємо нікеля п'ятдесят п'ять, заліза тридцять п'ять, хрома шість. А з іншої сторони, зараз покажу, залізо, хром, ну і все, в принципі. Але коли зачищаєш, коли робиш, зачищаєш надфілем, то з обох сторін аналіз показує однаковий. Ось такий. Тобто то нікелеве напилення. І, до речі, ця штука береться магнітом. Зараз покажу. Бачите, магнітиться. Е, висновок такий, що немає в ній нічого цінного. Нікелю тут в ній немає. То нікелеве напилення. І як лом там високого нікеля воно не коштує. Тобто нема сенсу взагалі ці штучки ковиряти і збирати. Купляємо різні метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп.